Викрили чергового ділка, який переправляв ухилянтів за кордон. Реформа шкільного харчування повертається. Пункти прокату засобів реабілітації відкривають на Вінниччині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Оперативники Могилів-Подільського прикордонного загону викрили чергового ділка, який організував схему незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Під час слідства з'ясували, що тридцятичотирирічний мешканець Могилів-Подільського здійснював оформлення документів, які дають право на виїзд з України через пункти пропуску з порушенням чинного законодавства. Також зловмисник за грошову винагороду надавав послуги з незаконного перетину кордону й поза пунктами пропуску. Ділка затримали під час спроби надання неправомірної грошової винагороди у розмірі тринадцяти тисяч доларів. Затримання відбулося в результаті заходів, проведених спільно зі співробітниками управління міграційної поліції Головного управління національної поліції у Вінницькій області з залученням спецпризначенців КОРДу та за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури. Наразі встановлюється коло причетних осіб. Зловмиснику оголошено підозру у вчиненні злочину незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тривають слідчі дії. Чотирирічний хлопчик отруївся грибами на Вінниччині. Консервованим делікатесом сусідка пригостила батьків хлопчика. Дитина, на щастя, одужала. Грибний сезон лише розпочинається, а з ним і сезон отруєнь лісовими грибами. У минулому році двадцятеро людей отруїлися грибами, з них троє дітей. Лікарі радять обирати штучно вирощені печериці або гливи, які продають в магазинах та на спеціалізованих ринках, де здійснюється ветеринарно-санітарний контроль. А якщо вам все ж хочеться позбирати лісових грибів, переконайтеся, що кожен гриб, який кладете до свого кошика, їстівний, а вдома ретельно їх відваріть. Громади Вінниччини готуються до складного опалювального сезону, до відключень світла. Готують лікарні, школи, садочки. Зараз наші кореспонденти знаходяться у Шаргородській громаді і розкажуть, як там мають пережити блекаути. Вікторія, вітаю!
Вітаю! Так, ми зараз у прес-турі Шаргородської громади. Саме тут йде активна підготовка до опалювального сезону. За час повномасштабного вторгнення Україна переживає відключення світла. І у Шаргороді заздалегідь піклуються про те, аби зима була теплою для лікарень. До прикладу, міська клінічна лікарня, вона активно готується до опалювального сезону. Тут обслуговується двадцять тисяч населення, тут десять відділень, такі як хірургія, неврологія, терапія та амбулаторія. Тому є потреба у постійному підключенні світла.
Ще з минулого року тут почалось забезпечення генераторами, а котельня, яка була на газу, зараз перевели на дрова, тому у випадку відключення світла автоматично переключається на роботу генератора.
А щодо соціальної сфери?
Щодо соціальної сфери, то і школи, і садочки вже пройшла масштабна заміна котлів, громада об'єднує місто та тридцять одне село, і тому тут запровадили досить цікаву систему – це переїзні генератори, і у разі відключення світла їх можуть перевезти та забезпечувати світлом і школи, і садочки.
Ще у громаді була велика православна хода, чому її присвятили?
Так, хресна хода – це всеукраїнська хресна хода, яка присвячена миру в Україні. Вона проводиться майже кожних три місяці, і сьогодні, саме в цей день, в одній з церков Шаргородщини проходить хресна хода. чотирнадцять станцій Шаргородщини пройдуть паломники та віряни.
Дякую. Кореспондентка Вікторія Ліварчук була з нами на зв'язку. Реформа шкільного харчування повернулася. Про якість обідів у шкільних їдальнях говорили ще до початку повномасштабного вторгнення. Тоді програму запустили, але через війну так і не реалізували повністю. Тепер реформу вирішили відновити. Вона передбачає ремонт шкільних їдалень, заміну харчоблоків, якісне харчування для школярів. Її мета – сформувати здорові харчові звички як у дітей, так і у дорослих, популяризувати ідею здорового харчування серед українців.
Наші діти вчаться, а вчителі навчають. В щоденній небезпеці створюють перспективу для всіх нас і для країни. Це справжній героїзм. Це знає кожен, хто має в родині школяра. Отже, наше завдання – підтримати цю відвойовану освіту, як тільки можна.
Реформа шкільного харчування – одна з найменш централізованих процесів, які тільки можуть бути в державі. Тому що все, що б ми не хотіли реалізувати, все, що б ми не змінювали, вигадували, придумували, вам презентували, реалізовувати вам її на місцях.
Люди з першою групою інвалідності та похилого віку можуть скористатись соціальною допомогою по догляду вдома. Соціальні працівники із Вінницької громади для цих людей купують та приносять додому продукти, ліки, прибирають помешкання, перуть та прасують білизну та розчищають сніг, а також надають інформацію щодо отримання пільг та субсидій. Для людей першої групи інвалідності та для тих осіб похилого віку, чий дохід не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів, послуга помічника надається безкоштовно. Щоб скористатися соціальною допомогою по догляду вдома, потрібно звернутися до Вінницького міського територіального центру соціального самообслуговування. Коментує Наталія Желіховська з Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування.
Ті люди, які досягли пенсійного віку шістдесят плюс, а також мають право особи старші вісімнадцяти років, які е, мають е, Групу інвалідності, тобто особи з інвалідністю старші вісімнадцяти років. Послуги у нас надаються на платній основі і безоплатній основі. Тобто, залежно від того, якої послуги потребує людина, у нас визначений рівень доходів, згідно яких людина може отримати послугу платно і безоплатно. Послуги особам за місцем проживання, тобто громадянам похилого віку і особам з інвалідністю за місцем їхнього проживання. У нас штатна чисельність працівників в цьому відділенні сто чотирнадцять чоловік. І на обслуговуванні там у нас станом на сьогоднішній момент тисяча сімсот чоловік. Це тих, кого ми обслуговуємо безпосередньо на дому. Виходячи з наявної можливості, ми забезпечуємо людей натуральною допомогою у вигляді продуктових наборів. Є в нас, співпрацюємо з ресторанами і кафе міста, тому є можливість невелику кількість забезпечувати гарячими обідами. Також в цьому відділенні працює перукар і робітник з комплексного обслуговування будинків. Тобто от наразі в нас де зима, зараз ми готуємо наших підопічних до, до зими, ремонтуємо їм двері, утеплюємо вікна.
В Тульчинській і Брацлавській громадах відкрили пункти прокату засобів реабілітації. Тепер люди із інвалідністю зможуть брати на прокат колісні візки. Всього на громади передали двадцять крісел.
Леонід Безхребтий вже вісімнадцять років на інвалідному візку. Ноги втратив під час аварії. Містом пересувається на скутері, а вдома йому потрібне нове крісло.
То вже старе, склепане з- зразу металолому. Бо ж в хату ж таки не заїдеш.
На Вінниччині відкрили два пункти прокату засобів реабілітації. Для них передали двадцять інвалідних візків. Сім у Брацлавську громаду, а тринадцять у Тульчин. Крісла різних розмірів для того, аби люди змогли обрати те, яке зручне саме їм.
Це доволі хороші нові коляски. Ми їх купили за рахунок гранту «ЮЛІТ з Європою. Громади, де дбають про кожного та кожну», саме для того, щоб покращити мобільність для людей, які мають інвалідність або які тимчасово втратили мобільність, але мають потребу в колясці.
У пунктах прокату можна взяти ходунки, милиці та інвалідні візки. Для цього потрібно стояти на обліку в службах захисту або мати довідку від лікаря про необхідність одного із засобів реабілітації. Людмила Левченко, телеканал Вінниччина.
У Тульчині в одній з пожежних частин відкрили клас безпеки. Рятувальники навчатимуть дітей, як вберегтися від мін та пожеж, як надавати першу домедичну допомогу, як діяти під час вибухів, землетрусів, як поводитися біля річок, ставків та озер. Лише за цей тиждень на Вінниччині відкрили вже два безпекових простори. Клас безпеки відкрили у пожежній частині Тульчина. Сюди можуть приходити діти разом зі своїми друзями, щоб навчатися, як діяти під час небезпечних ситуацій.
Ми закладаємо в ментальність дітей взагалі поняття безпеки, е, взагалі поняття пожежної безпеки та ж безпеки життєдіяльності. Е, Тому що е, Дуже важливо з самих маленьких діточок починати процес виховання, особливо в нашій сфері.
Рятувальники зі старшокласниками провели заняття для учнів початкових класів. Розповіли, як поводитися, коли бачиш незнайомий предмет. Нагадали про правила пожежної безпеки вдома та розказали, що робити, коли стаєш свідком пожежі.
Не можна бавитися е, спічками.
І ще чим?
І то, що би, як це, ножем.
Якщо я десь побачу пожежу, я буду дзвонити сто один рятувальникам.
На Вінниччині уже триста дев'яносто класів безпеки. Рятувальники кажуть, важливо, аби у кожній громаді був власний безпековий простір. Людмила Левченко, телеканал Вінниччина. Осінь нас радує приємним теплом, і ми бажаємо вам мирних та гарних вихідних. Як вінничани збираються їх провести у нашому опитуванні.
Осінні вихідні на річку. <laughs> Купаюся. У мене зараз нема вихідних, в мене зараз навчання.
Выйду с дочкой погуляю, зайдем в кафе, попьем каву.
Я буду наслаждатися рідним містом.
Приїхала в гості в Вінницю.
Будете нянчитись з онуком?
Так.
Гарних вам вихідних.
Дякую вам.